Сьогодні у новинах: як зробити алкоголь корисним, вирощування людських зародків, новий вид наркотиків, роботи програмують самі себе і електрика з ходи людей. Алкоголь у невеликій мірі може добре впливати на здоров'я. У малій мірі алкоголь може знімати стрес і тривожність, зменшує ймовірність розвитку серцево-судинних захворювань. Вчені дійшли таких висновків, дослідивши дані з 204 країн за 30 років. Якою є корисна міра алкоголю? Корисною мірою є дуже малі кількості, до 1 одиниці алкоголю, що приблизно дорівнює 10 грамам етанолу. Перевищення цієї міри може мати злі наслідки, тому у разі слабкості до алкоголю краще утриматися від його вживання взагалі. Вирощування людських зародків у матці. Біотехнічне підприємство Renewal Bio в Ізраїлі буде вирощувати роблені людські зародки за допомогою стовбурових клітин та іншого біоматеріалу. Яке використання відкриття? Зародки можуть використати для зцілення різноманітних хвороб, відновлення організму, генного зцілення, покращення імунітету та продовження життя. Можливо, у майбутньому технологія розвинеться до створення нового способу народження людей. Знайшли цілковито новий вид наркотиків. В австралійську службу особистої перевірки на наркотики принесли згорток з невідомою в усьому світі речовиною, що викликало занепокоєння у служби. Чи змогли визначити невідому речовину? Хіміки ніколи не виділи цю речовину в Австралії. Крім того, про неї не було ніяких клінічних даних в усьому світі. Міжнародні установи провели багато перевірок, але не змогли знайти чогось подібного у своїх базах. Надалі австралійські правоохоронці надіються зупинити поширення цієї речовини світом. Її вплив на організм також достеменно невідомий. Роботи програмують самі себе. Google навчив роботів програмувати себе самостійно через генеративну мовну модель. Вона отримує від людини чітку вказівку і потім пише роботу простий код через Python, і дія виконується. Чим корисна ця модель? Такий винахід полегшить роботу людей та розвине роботів, які допомагають людям із немічністю. Це також може допомогти у взаємодії звичайних людей і домашніх роботів у майбутньому.
Розумний пішохід перетворює ходу в електрику. В Англії встановили пішохід, що використовує енергію ступенів. Коли люди ходять або бігають по ньому, невеликі плити згинаються на 5 мм і перетворюють рухову енергію на електрику. Як використовують пішохід? Електрика заживлює найближчі місця безплатної підзарядки телефонів, споруджені в лавки. Поширення цього винаходу зробить громадські місця кориснішими, а для дітей стане веселою забавкою. Будь ласка, поставте вподобайку і відгук, а також не забудьте підписатися. До наступного тижня!